Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, за ваші компліменти. Мені дуже приємно. Це мотивує мене працювати і надалі, і бути корисною. І так, дивіться, роблю на восьме травня двадцять третього року невеличкий розклад по основним сферам, як завжди, на кожен день зроблю розклади, а потім я готую для вас сюрприз. І ресурсні розклади будуть трохи в іншому вигляді, тож слідкуйте за публікаціями. І буде вам щастя, будемо потужно розвивати інтуїцію. І так, поїхали. Було. Пам'ятаєте, да, те, що було, це сигніфікація. Якщо ви були в таких енергіях, то це розклад, в принципі, для вас. Да? Або, можливо, ви з такою людиною стикалися, або у вас були такі ситуації, тоді дивіться і далі, значить, для вас це буде точно корисно. Да? Поїхали. Було, є, буде. Тепер особисте або відносини ваші, да, перекладайте на себе хтось один, наприклад, хтось в шлюбі про відносини, для когось актуальні відносини з друзями, з оточенням, з колективом налагоджувати. Тож перекладайте те, що для вас актуально, про то зараз карти нам і розкажуть, да, тому що вони вас відчувають, я тут як інструмент для викладання і трактування. Тепер те, що стосовно ресурсів, ваша робота або ваш бізнес, ваші гроші взагалі, можливо, нам щось розкажуть карти. Да? І як порада, що важливо знати, да? Якийсь момент, можливо, треба пропрацювати або щось, на, на, на щось звернути увагу, наприклад, і так далі. Дивіться, Луна. Це був період, можна сказати, коли були якісь страхи. Можливо, хтось потерпав від обманів, був такий відчай, через помилки, можливо, були помилки, плітки, тут про тайних ворогів, інтриги, тут, ну, Луна це завжди, да, про тайни. Тут якісь, можливо, у вас були ілюзорні погляди. Можливо, був на вас навіть вплив через чорну магію. Ну, дивіться, це, да, дивлячись, в що ви вірите. Вплив можна робити так само, да, злим язиком. Наприклад, якщо без чорної магії, да, людина просто йде кудись, наприклад, якесь оточення і розказує про іншу людину небилиці, да, тобто, що людина негідна, не працюйте з нею і щось ще. І як це може на вас, ну, так само, да, як пробити це вас? Тому що вам доведеться, скоріш за все, якось потім виправляти. То, якщо для вас то цінно, да, ті, то, то оточення, наприклад, і ви хочете співпрацювати з людьми, тобто вам просто треба буде ви витратити, скажімо так, Ще якийсь час, да, на те, щоб повернути собі ваше ім'я, скажімо, очиститися. Да? На це треба буде витрачати час. Можливо, ви це, через це проходили, робили якісь такі маніпуляції, ну, тобто щось, якусь висвітлювали подію, ситуацію, да, котру, ну, тобто, від котрої залежала, скажімо так, взагалі, ну, ваша, по-перше, да, ми про вас зараз кажемо, ваша кар'єра, наприклад, навіть, і так далі. От, дивіться, але тут у вас могли відкри... відкритися, да, або розвиватися, почати тільки психологічні здібності. І карта каже про те, що ти, ти можеш подолати все, і ці таємниці, вони будуть відкриватися. Да? Головне бачити, захотіти побачити і так далі. Тобто такий був у вас період, якісь, скажімо так, були трансформації. Да? Можливо, ви зрозуміли тільки, що є якісь таємниці, що у вас там є вороги і так далі. От. Можливо, це зараз прийде до вас така, ну, ситуація, що ви зрозумієте, чогось ви не знаєте, да? Про щось треба більше дізнатися, про когось, наприклад. Тут треба прораховувати так само кожен крок, щоб потім не вийти на луну, да? Коли ви е, дасте собі, дали себе обдурити, і зараз ви, можливо, вийдете на луну, розумієте? От. А, тож, ну, давайте подивимося далі. Якщо це ваші енергії, да, щось ви там помилок наробили, ну, помилки у всіх є. А, звісно, ми їх не кожного дня, слава Богу, робимо, да, тому дивіться, якщо у вас були, зараз будемо дивитися, як все виправляти. Тому що тут прийшов імператор. Це те, що наразі, да, це е, карта може казати про якогось чоловіка, можливо, він керівник, але це людина, захисник якихось інтересів, ну, не знаю, там профсоюз, наприклад, на роботі, або просто керівник, да, тобто, можливо, в юридичній сфері, або це, ну, в принципі, може бути якийсь такий спеціаліст. От. А, карта каже про те, що цей чоловік обов'язково зіграє свою роль у вашому житті. Хочете ви того чи не хочете. Тобто от людина прийде, щоб зробити якісь дії, і вона з вашого е, шляху потім, скоріш за все, піде. От. Тут, можливо, вплив на ситуацію власних людей. Да, на вашу ситуацію, можливо, треба комусь вплинути. І тож, ну, ви повинні розуміти, що якісь там приймаються рішення. Тут про авторитет, про вашу земну владу, про захист, підтримку. Тобто це у вас є, да? Спокійно. Тут про мудрість. Ви зараз можете розправитися з усіма ворогами. Можливо, щоб це зробити, вам треба звернутися до якогось такого чоловіка, да? До якоїсь такої людини, наприклад. А, в принципі, це може бути просто потужна жінка, розумієте? Можливо, вам треба просто ввімкнути свої чоловічі якості. Розумієте? Подивіться, яка у вас ситуація. Якщо взагалі така ситуація, ну таке буває, що не маєте довіри взагалі ні, ні до кого, да, не хочете, вже наперевірялися, Хочете щось довести до кінця, тоді вам треба себе, ну, наразі, щоб виповнити, досягнути того, ввімкнути своє, відкрити друге дихання, третє, яке неважливо, відкрити його все одно, взяти себе в руки, да, і ввімкнути свої чоловічі цілеспрямовані такі, да, досягаторські такі енергії, розумієте? Іноді може так відіграватися. А, дивіться, взагалі карта каже про спокій, про впевненість в своїх силах. Якщо у вас її ще недостатньо, то будьте впевнені, що для вас зараз гарний час, да, прокачати саме це, стартанути все одно, бо у вас точно є лідерські якості, рішучість та у когось програється ця карта як батьківство. Але загальний, да, ви зрозуміли, вам е, зараз треба сконцентруватися, тому що або у вас є людина, котра може вам допомогти, або вам треба мобілізувати свої внутрішні сили, повірити в себе, да, прокачати свою самоцінність срочно, от, і тоді буде щастя. Але зараз ми подивимося, що ви тут можете зробити так, щоб залишитися, да, вийти на четвірку мечів, ну, перевернуту. От, а, дивіться, тут про жадібність, про ревнощі, заздрощі, відсутність довіри, помилки, котрі призводять до зміни планів, поганий сніг, грошові проблеми. Тут я про це вам зараз все сказала, да, що ви, ви можете вже тут почати змінювати. Дивіться, можливо, можливо, після цього, да, ви починаєте, це теж старший аркан, да, тож вони, ну, равноправні, можемо так сказати, да, ви, ви тут почали, ви вирішили якесь питання зараз, да, ви вже от, от, або людину знайшли, ви вирішуєте. І тоді, а, наприклад, вам тут треба, не знаю, компенсацію якусь отримати, да, і ви дожимаєте ту ситуацію, вам кажуть, окей, скільки тут у вас вмикається жадібність, да, і ви там, ну, не знаю, якусь, ну, ну, взагалі нереальну суму кажете, да, от, і тоді вас, ваша жадібність може привести до такого стану, розумієте, до перевернутих енергій. От, а, тому що жадібність – це, ну, навіть один з гріхів, да? <laughs> От, а, треба контролювати це, коли вам щось відкривається двері, ну, ви не можете нахапати більше, ніж у вас зараз прокачаний поток, зрозумійте. Якщо у вас є жадібність, це означає, можливо, у вас є негативна установка обмежуюча, що вам чогось буде недостатньо, що вам чогось в цьому житті не вистачить, що ви, можливо, втратили там зря багато років, часу і так далі. Тобто треба прокачати зараз, звернути увагу на свої внутрішні страхи. Саме вони можуть до вас підтягнути таку ситуацію. І ви пам'ятаєте, те, що буде, це може бути, може не бути. Пам'ятайте, що у вас зараз стабільна, класна ситуація, у вас точно є до когось треба звернутися. Можливо, ви тут, наприклад, можете жадібність, як може вас ще підвести? Ви можете тут зажати гроші, не сплатити якомусь спеціалісту, щоб він вам допоміг, да? Навіть, я не знаю, там знайомий якийсь, ну грошей не бере, да, звісно. Ну, купити там, не знаю, тортик можна, кавою і прийти в гості ще, проконсультуватися, розумієте? Але треба до людей, ну, Так само, да, чимось благодарувати все одно їх, розумієте? От, і ви, наприклад, гроші зажали, нікуди не пішли. Та я сама, я сам розберуся. А ні, треба була якась підтримка саме від такої владної людини, котра або знає закони, не знаю, або, ну, навіть, вибачте, якщо ви не стоматолог, ну що ви собі з зубами зробите, да? Тобто людина компетентна потрібна, або вам бути компетентним в якійсь справі, да? То тоді ви можете сісти отак на трон. Вже зараз, да, ви можете сидіти і надалі на, в ньому, на ньому, або перевернутися в енергіях, якщо ви будете робити хибні помилки і далі. Да? Тобто звідси ви тут зробили якесь пропрацювання, виправили свої помилки, усілися на трон, або знайшли людину, котра при троні, вона, ну, нормально до вас відноситься. Да? Можна сказати, ви, ну, ви, ви теж на троні тоді, розумієте, бо ви тут впевнені. А отут перевертається, тож будьте уважні. Давайте подивимося, що може вплинути. Да? Зараз дивіться, вісім кубків – це ваше особисте життя, це, ну, ваші відносини. Тут взагалі про, про те, що, в принципі, треба навчитися контролювати свої емоції. Але тут і про досягнення мети, про вібрації, да, скромності. От, у когось буде виповнення задуманого. Тобто в особистому житті, ми кажемо, да, то можливо зустрінете свою людину. Або у вас просто почнеться пошук вищого духу, да, тобто навпаки, наприклад, ви можете навпаки зробити тут, піти навіть з родини в пошуку отого вищого чогось, розумієте, у вас тут можуть змінюватися пріоритети почати, тобто ваші ідеали. От, тут як остання битва за ідеали, да? Знову таки, з родини, це ж не означає, всі шлюби розпадуться, любі друзі, ні. Це означає, людина, не знаю, може навіть піти на якісь там заняття почати, да, розвиватися духовно, на якісь практики ходити, йога, цигун, будь ласка, багато всього, там ініціації різні. Те, що допомагає знаходити, знову таки, розклад, я для чого роблю? Я свою інтуїцію прокачую і вам намагаюся допомагати, розумієте? Тому що ми можемо завжди попередити негатив. І нам задля того ми проходимо навчання, ми щось прокачуємо, і потім такі ситуації не повертаються більше. От, то тут, можливо, людина і, можливо, треба зайти в таку ситуацію, і тоді людина, розумієте, починає думати про духовне. А тут, можливо, і навпаки, даже людина свідома, вона вже імператор, тобто матеріально ви взяли, скільки вам треба наразі, да? От у вас нема зараз в якоїсь взагалі більше ніякої проблеми, матеріально, розумієте? І тоді саме час піти в духовний розвиток. Можливо, у вас так відіграється. Знову таки, це може дитина піти з родини, да? Ну, від батьків. Нічого трагічного, це не означає, що усі шлюби розійдуться. Ви розумієте, можливо, людина поїде на якийсь час, наприклад, просто в ретріт, розумієте, або скаже, я хочу сам, сам, сама відпочити, це теж треба, навіть в родині, да? От, або е, когось ви зустрінете і, ну, можливо, і, і разом будете відпочивати, скажімо так, да, вже в нових енергіях. От, тому що тут про реалізацію планів.
А знову таки потрібні енергії сором'язливості і такої, ну не то що сором'язливості, м'якості, да? Будьте м'якими, будьте гнучкими, скромними. Тобто ви так підтримаєте свій духовний стан на високих енергіях. От. А, дивіться. А, можливо, тут буде такий стан, знаєте, що от мету, мета якась виповнилася, або, але, але ви не можете зрозуміти, чому вона стала, ну, якоюсь не такою вже важливою. Да? От ви чогось так дуже-дуже хотіли, чекали, ви дочекалися, і воно або вас, це каже про втомленість, да, ще, тому що, ну, знаєте, навіть вісім кубків набрати, да, з дев'яти, з дев'яти взагалі, ну, десять це вже новий етап, розумієте, тобто трошки по-іншому. Але вісім, вісім кубків набрати собі, да, золота, ну, це класно, тобто наповнити їх, це якийсь вже шлях такий потужний пройшов людина. От. А, дивіться, і ще карта каже про те, що треба демонструвати наполегливість та прагнення досягнути своєї мети. Інакше буде розчарування. Тобто, якщо ви навіть втомилися, да, ви вже десь близькі до такого стану, не знаю, ну тут, коли просідаємо, в нас не тільки ж просідає. Наприклад, якщо здоров'я просіло в нас, да, в нас там на фінансах це може ну, відігратися або в інших сферах, на бізнесі, на відносинах, наприклад, навіть в родині, ну і так далі. Да, тому що там, ну, якесь життя було пов'язано з вами, і потім, коли щось просідає, то починає воно донизу підтягувати все інше. От, тож, в принципі, тут, да, Тут, ну, про духовний більш шлях, можливо, у вас новий етап почнеться саме в вашому шлюбі, розумієте? Можливо, ви по-іншому почнете відноситися один до одного, можливо, ви підете там на якийсь, не знаю, сімейний тренінг, або розпочнете якесь хобі, або бізнес сімейний, тобто, да, ну, про це тут каже карта, тут, в принципі, про позитив. І так, паж жезлів, це в нас те, що фінанси, те, що ресурси якісь, да, можливо. Ну, дивіться, пажи – це про молоду якусь енергію. От, і в цій ситуації карта каже про можливі, можливу зустріч з якоюсь е, злою особою, котра хоче отримати те, що належить вам. Ви розумієте? Така особа захоче внести в ваше життя розруху і нестабільність. Тож, дивіться, якщо у вас якийсь бізнес, якщо у вас якась справа, да, подивіться, де, можливо, у вас є все, все ж таки надмірна довіра до людей, котрих ви не дуже знаєте. Ви розумієте, іноді люди такі починають заздрити вам, що начебто і ви з ними ще й ділитеся там самим сокровенним, <clears throat> але для них ваше там нещастя, вони не нещастя, да, вони за щастя. І вони все одно заздрять, да, тобто все ж таки якісь Речі, да, такі особливі, а, краще тримати при собі, да, і свої навіть перемоги, наприклад, да, щоб, ну, нащо, щоб заздріли, не треба. Люди не можуть це контролювати, розумієте, не всі. Тобто вони іноді отак нагло пхаються в ваше життя, да, вони просто ламають, а вони самі побудувати не в змозі щось, розумієте, вони заходять і хочуть у вас відібрати. Але ж поки вони відбирають, все одно то ламається, щоб воно не було, розумієте? І тоді не їм, то як кажуть, не людям. От, тому просто подивіться, можливо, якісь відносини, можливо, хтось дуже там, я не знаю, коло вас, да, ваших грошей, ваших статків, там наярює круги, коло, да, робить, там вже троп, цю тропинку протоптав, да, стежку, стежку проклав собі. От, тож подивіться, да, краще притримати когось на відстані все ж таки, тому що тут можуть бути інтриги, лестощі, котрі мож, для того вам будуть льстити, для того, щоб приспати вашу обережність, розумієте? Якщо у вас тут, ну дивіться, це так, через таку схему можуть до людей пропхатися тільки до тих, у кого низька самоцінність, низька самооцінка. І це не означає, любі друзі, що з вами щось не так. Просто зараз зверніть на це увагу. Якщо ви постійно шукаєте одобрення в інших, тобто вам недостатньо собі сказати, я молодець, я клас, я зробила класну роботу, да, там і так далі, все, поїхали далі, в нас все класно, да, в мене все, все чудово і так далі, я, я щаслива. Розумієте? Тоді ви шукаєте, якщо ви так не можете, ви будете шукати в інших людях підтримку. Задля того, щоб отримати в них підтримку, ви їм будете вивалювати свої перемоги, як ви там з собою навіть працювали, або з кимось, не знаю, боролися там, да, якусь правду отримали, або щось заробили класно, щось, в общем, там, де ви щось перемогли, розумієте, ви з ними ділитеся за того, щоб отримати підтримку, а будете отримувати, можливо, хибну підтримку, да, коли людина просто ви, ну, нещиро вам, да, каже, ой, клас, ні. А, ні, буває по-іншому, да? Вона каже, вона може сказати, да, супер, там, ну, вітаю тебе, да? А ви в спину отримаєте потім заздрість, люту заздрість. І такі енергетичні посили, якщо ви ще слабкі, да, ментально не прокачуєтесь, не займаєтесь практикою, вони можуть робити, про, про, ну, вони можуть проби, пробивати, розумієте, ваше теж тіло. Якщо ви в це не вірите, пропускайте це е, поміж... поміж вух, але тоді перекладіть по-іншому. Не треба, щоб люди вам заздрили. Ще раз, не треба, не треба. Вони роблять хибні потім. А, ну, вам це не, не треба. Просто підтягніть свою самооцінку, у вас все буде чудово. Ви навчитеся себе підтримувати і все, не будете потякати про все і так далі. Ви збережете свої ресурси. Ви зараз можете вже робити якісь висновки і вже змінювати Змінювати енергії, перевертати їх. Да? От, і дивіться, тепер як порада або просто що треба знати. Рицар кубків, знову таки, да, він в нас цей, перевернувся. А, ну, о, як підтвердження, да, карта вас застерігає. Тут можлива зустріч з брехливою людиною, можливо, шахрайство, інтриги, авантюри. Тож самі, по-перше, самі нікуди не залазьте, тому що потім будете от в такому стані. Да? От, а, якщо не будете залазити, ви тут вирівняєте загальні енергії, у вас все буде добре. Не підпускайте, не давайте себе дурити. Наші люди настільки звикли і люблять страждати, що самі е, дають себе обдурити, а потім жаліються. Ну, звісно, їм <laughs> ну, це неприємно, але людина зачасту потім каже, а я знала, що так буде, я відчувала. Так от, коли ти відчувала, треба собі навчитися довіряти, собі довіряйте, не комусь. А він мені сказав, а він мені написав, а він мені пообіцяв. А потім отакі сльози і великі втрати, да, і ви без ресурсу. Нащо воно вам? Собі довіряйте, себе навчіться нарешті слухати. Цьому не вчили нас людей. Не страшно, нас не вчили, нас дурили, тепер ми стали, ми побули гарними, як то кажуть, тепер ми будемо розумними. Час змінюватися, час не боятися трансформації, і буде усім мир, повірте, і буде кожній, кожній істоті щастя. У кожного воно своє. І я вам щиро бажаю перевернути благоприятно усі, усі свої ці енергії, тому що такі пропрацювання, як жадібність, це можна вже пропрацьовувати, не доводити себе до втрат, розумієте? І це теж буде зараховуватися ще більше ви від Всесвіту отримаєте балів за те, що ви усвідомили свою жадібність, де ви на собі економите, можливо, де ви да, не довіряєте комусь або не хочете сплатити за послугу, а хто вам винен щось без, безкоштовно, да? Не, не все буває безкоштовно, тому ж розберіться, де ви втрачаєте за своєї жадібності, і все буде чудово. Повірте, за це вас вже вищі сили і підтримують, і відблагодарують, і то буде, звісно, підтягуватись і ваш матеріальний стан, ну і духовний тут розвиток взагалі просто на ура, да? Тож просто хтось, можливо, ну, знаєте, як по накатаній піде, то, звісно, ну, а, треба буде так, такий стан пережити. Да? Але будь, будь-що в нас, пам'ятаємо, тимчасово, тому тримаємося світло. Будь ласочка, плюсуйте мені, заходьте на індивідуалочку. До побачення, з повагою, Софія.